Слава Ісусу Христу! Що ж, яка ж церква правильна? УПЦ, РПЦ тощо. Якщо подивитися на наших сусідів, які прийшли з війною в наш дім вбивати, грабувати, гвалтувати нас, і на їхнє духовенство, на їхніх патріархів і найвищих духовних чинів, які спокійно благословляють зброю, благословляють свою армію, називають цю війну священною і так далі. Відверто кажучи, просто відкрито служать сатані. Тому що, прийшовши в нашу країну, ці сатаністи порушують всі 10 Божих заповідей. І, відверто кажучи, російська православна організація, тому що церквою це назвати неможливо, вона давним-давно вже під крилом ФСБ і там служителя під власній владі і так далі. Це все взаємозв'язано. Що ж до нашої православної української церкви? До певного часу я сам був прихожанином православної церкви. В певний період життя зайшло в глухий кут, і я шукав пошуків відповідей, хто я такий, в чому сенс життя і так далі. І було дуже складно це зробити. І я прийшов в православну церкву, але там спасіння я не отримав. З часом, уже коли, будучи на війні, познайомився з дівчиною, яка привела мене в живу апостольську церкву і допомогла мені через проповідь Євангелія почати розуміти, хто я, в чому сенс мого життя і так далі. І коли я почав заглиблюватись в Слово Боже, в Біблію, яка є інструкцією для життя, я почав розуміти, що православна церква взагалі являється сектантською церквою. Без перебільшення. Це секта – це релігійне зібрання людей, які відхилились від основи віровчення. Основа віровчення є канон. І ці люди не виконують цей канон. Авторитетом для нас з вами, і не треба писати там всіляке лайно в коментарях, протестуй себе і свою церкву по стандартам апостольської церкви. Що робив Ісус, що робили апостоли? Апостоли займалися бізнесом в церкві? Ні. Вони не торгували іконками, вони не торгували свічками та іншими послугами, не надавали послуги за гроші. Натомість Ісус, коли побачив подібні речі, взяв кнута і повиганяв усіх цих чертей із храму. Сказав, що ви зробили вертепом розбойників дім молитви. Далі, хрещення немовлят, це теж єресь. Люди приймали хрещення в свідомому віці, коли вже були навчені. Після року лише навчання люди могли називатися християнами. Ні в що не йде в порівняння з тим, що сьогодні хрестять немовлят, а далі живуть як черті.
Відспівування і так далі. Це теж єресь, тому що життя людині дане для того, щоб визначитись, чи з Богом вона, чи з дияволом. І коли людина померла, ніякі там побажання Царство Небесне, ніякі кадильця, ніякі пісеньки не допоможуть перейти душі з пекла до раю. І про це сказав Ісус Христос. А почитайте історію про багатого та Лазаря і переконайтеся в цьому. І ідолопоклонства, ікони — це все є єресь. Тестуйте церкву по стандартам апостольської церкви. Хтось скаже: так а як, а за що ж жити цим попам? Є, були, є і будуть десятини, це і пожертви, це приношення в церкву, добровільні приношення, коли апостоли приносили, кидали до ніг, люди кидали до ніг апостолів найцінніше, що в них було, показуючи, що над ними немає влади мамони. Але з часом православна церква, якщо ми досліджуємо історію православної церкви, вона стала просто під владу правителів і фінансувалася державою. І саме тому і стали ці відхилення від першоджерела. Якщо ми звернемося до дій апостолів, то побачимо. Нема в мене української під рукою Біблії, читаю з російської. Все же верующие были вместе и имели все общее, и продавали имения и всякую собственность, и разделяли всем, смотря по нужде каждого, и каждый день единодушно пребывали в храме, преломляя по домам хлеб, принимали пищу в веселии и простоте сердца, хваля Бога и находясь в любви у всего народа. Господь же ежедневно прилагал спасаемых к церкви. Щоденно перебували в переломленні хліба, в домашніх зібраннях, додавали до церкви спасенних душ. Чи є сьогодні це в нинішній православній церкві? Звісно, нема. Тому що ніякий обрядчик, ніякий ритуальчик вас не спасе, ніякі побажання, царство тобі небесне не спасуть вашу душу. Приходьте в реальність, вивчайте істину, щоб не бути обманутим сатаною, тому що диявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. А Ісус Христос приніс нам життя, і життя з надлишком. Ісус є шлях, істина і життя. Вивчайте життя, вивчайте Слово Боже, тому що Слово Боже і є Бог. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.